Пан Роман питає, як влаштувати вузол утеплення звичайного залізобетонного плитного фундаменту неглибокого залягання неребристої плити товщиною триста міліметрів на піщаному ґрунті. Кліматична, перша кліматична зона утепляти на п'ятсот міліметрів вниз. Дякую за запитання, пане Роман, але, розумієте, у вас трошечки незрозуміле питання. Справа у тому, що якщо ми будемо проєктувати плитний фундамент по Д Б Н, тому що є нормативи по глибині залягання вашого фундаменту, все ж таки, то в такому випадку його глибина залягання п'ятсот міліметрів виходить для першої кліматичної зони з теплим вимощенням, тому що тепле вимощення має лише коефіцієнт, котрий зменшує глибину промерзання, але не прибирає повністю. А норми Д Б Н основання фундаменти пише чітко, що основання фундамента повинно бути нижче глибини промерзання. В даному випадку глибини остаточного промерзання. І тоді в такому випадку у вас вискакує доволі дикий фундамент. Вибачте. От подивіться. Малюємо. У нас є з вами ґрунт. Коли ми з вами робимо утеплення під відкрите вимощення, то тоді є коефіцієнт нуль двадцять вісім на один метр ширини і п'ятдесят міліметрів товщини. Тобто це коефіцієнт остаточного промерзання. У нас глибина промерзання може бути піски, це один і два метра. Ну, це вказано в геології, в залежності від їх вологості, але максимум один і два метра умножимо на нуль двадцять вісім, ми отримуємо нуль тридцять три і шість, тобто нуль тридцять чотири. Так? І для того, щоб заглибитися в ґрунт, ще плюс десять сантиметрів, ми виходимо на чотириста сорок міліметрів. Ну, плюс товщина утеплювача п'ятдесят міліметрів, і ми виходимо майже на п'ятсот міліметрів, те, що я вам і сказав. От, тому виходить так, що глибина мінімального залягання п'ятсот міліметрів. А ви сказали, що у вас фундамент триста. А що ви робите з цим, з цими двомастами? А плюс ще в нашому кліматі бажано робити хоча б одну сходинку. Це сто п'ятдесят плюс п'ятдесят, плюс товщина е, вимощення, ну, двісті міліметрів візьмемо, двісті, двісті, чотириста міліметрів. У вас ребро буде вверх. У вас ребро буде вверх. І тут виникає питання, навіщо вам оця от пустота, щоб розважатися. Розумієте? Тобто, з точки зору, от я читаю ваше питання, я бачу, що у вас буде фундамент ребрами вверх. Тому що бетонувати плиту під приватний будинок п'ятсот-шістсот міліметрів, ну це трошки неадекватно. Просто, ну, звісно, можна, але трошечки неадекватно. От тому я й кажу, що ні, у вас так не буде. Тому що якщо ви навіть зробите дренаж, пісок у вас буде сухий, і ви будете дуже, друзі, здивовані. А чому? А сухий пісок має більшу глибину промерзання. Опа, Опана. А чому? А? Чому? Чому глина у нас промерзання нуль дев'ять, а піски один і два, один один і два? Чому? Із-за вологи. Тому що волога, вона тепла інерційна. Розумієте? Вона краще розподіляє тепло під, під дном забудови. І виходить, коли відкриваєш геологію, дивишся, обана, вологий ґрунт, один метр глибина промерзання, а, іншого, а у іншого, у кого сухий ґрунт, метр двадцять. Отак. Тому е, і виходить, що в нашому кліматі така ситуація. Якщо ви дивитеся блогерів, наприклад, з Німеччини, вибачайте, у них клімат як в Криму. Там глибина промерзання нуль чотири нуль п'ять. З теплим вимощенням ви, відповідно, виходите на невелику глибину промерзання. Розумієте? І там плита може лежати майже на поверхні. Тому що в Німеччині тепліше. І коли ви дивитеся різних блогерів з різних країн, враховуйте, враховуйте це. Тому що у нас все ж таки наш клімат, не європейський. Ні, він європейський, звісно, але він підходить під четверту зону по європейським кодам, тому що у них там чотири кліматичних зони в Україні, дві кліматичних зони. От ми потрапляємо в четверту кліматичну зону по єврокодам. Тому от ваше питання і ось така відповідь. Тобто мені не зрозумілий ваш фундамент. Якщо у вас там є якась там особливість, ну не знаю. Тоді у мене питання до того, хто цей фундамент проєктує. Він читає норми, він працює під сертифікатом, він, він ставить свій підпис під цим проєктом. Якість стрічковий чи на триста міліметрів, як зв'язати з утепленням прихованого вимощення? Так. І тепер з приводу прихованого вимощення. А ви його не зробите. У вас недостатньо глибини. <laughs> Дивіться. Ми повертаємося от до цього малюночка. Намалюємо утеплення фундаменту. А тепер дивіться, нам, якщо у нас з вами скрите вимощення, то нам треба, щоб над вимощенням було мінімум триста міліметрів ґрунту. Це для того, щоб там, щоб там нормально росла рос, трава і щоб ви лопатою штиковою не пробили гідроізоляцію. І ось ми з вами виходимо, що у вас буде триста міліметрів це ґрунт. Потім ще п'ятдесят міліметрів у вас буде Е П П С, це мінімум. Так, і ми виходимо з вами на триста п'ятдесят міліметрів утеплення. І коли ми з вами будемо робити графік, то глибина промерзання у вас буде нижче нижньої точки плити.
І це порушення Д Б Н. Зрозуміло? От давайте я вам дещо покажу. Щас, почекайте, друзі, секундочку. Я вам покажу фундамент. Ну, просто ж знаєте, ж, там дехто ж розповідає, що у Олександра Васильовича досвіду немає, то він тут так це все вигадує. <laughs> Так, давайте я відкрию вам проєкт, от кардинальний проєкт, проєкт, щоб ви побачили, про що мова. Так, щас. Да, оце. Оце. Ось дивіться, до чого це призвело. Це будинок, котрий от ми проєктували і збудували. Збудували його в двадцять другому році, якраз перед вторгненням, а проєкт двадцять першого року ще до того, як е, прийняли у нас новий Д Б Н. І ось е, у замовника е, він теж дуже хотів, щоб у нього було скрите вимощення. І так як у нього пливун, вибачайте, так як у нього пливун, я запроектував йому ребристу плиту. Оце от зараз вузол ви і побачите. Чому все це так і вискакує. Ось, бачите, цей вузол. Ось він. Це частина з нашого проєкту. І ось дивіться, виходить так, що він захотів от саджати кущі. А для кущів треба п'ятсот міліметрів. Ось, п'ятсот міліметрів, щоб вони нормально росли. Для трави триста міліметрів. Але якщо ви подивитеся, да, і от глибина його плитний, плитний ребристий фундамент, у нього там при вході декілька сходинок. І от нам довелося, друзі, під ці ребра поставити додатковий блок Еф Бе Ес. Розумієте? Оцей от блок Еф Бе Ес саме із-за того, що замовник захотів, щоб у нього десь там газон підходив, десь він там рослини захотів посадити під дерево. І таким чином. Тобто так, це здорожчання влаштування фундаменту, і плюс оцей от сірий ґрунт, котрий ви бачите, це додатковий навозной. Тобто ми піднімали ділянку, тому що ділянка знаходиться, знаходилась якби в ямі по відношенню до дороги, і туди з усієї вулиці текла вода. Після кожного дощу жах був. І ми піднімали, підсипали ділянку, тому земляних робіт тут не так багато, але от додаткові блоки Еф Бе Ес нам знадобилися от саме для того, щоб, бачите, показати скрите вимощення. Там у нього перепад по висотах був, тому тут два варіанти показано. І ось вимощення, воно нижче ребристої плити. А так не можна робити. Знову ж в Д Б Н, друзі, є пункт, котрий каже про те, що ми не, не можемо підкопувати фундамент На відмітку низ фундаменту плюс десять сантиметрів. А у нас по проекту виходить, що нам треба ще на десять нижче. Там починається витіснення ґрунта під навантаженням, і фундамент може мати нерівномірні деформації. Зрозуміло? Тому, пане Романе, я вам розповів всю ситуацію. Можливо, я не зовсім правильно зрозумів ваше питання, але мені здається, що з фундаментом у вас там треба подивитися більш уважно, все ж таки.